Шок-контент. Як працюють американські унітази. Хто не знав, зараз покажу. Дивіться. Заходите. Бачите такий пристрій. Це американський унітаз. У нього постійно в чаші вода. Бачите? Я коли приїхав в аеропорт, я подумав, що він забитий. Але ні, він не забитий, просто вони працюють по-іншому. Дивіться, тут постійно знаходиться вода. І коли ми нажимаємо злити, то вода просто як формує такий водоворот і забирається все. Дивіться, зараз формується так, тобто вона не набирається, а просто формує водоворот і забирає все. Бачите, і пішло. І зараз звідси пойде нова вода і набере повну чашу знову. Тобто це перша відмінність від європейських, що тут постійно знаходиться вода. Такі унітази, здається, називаються сифонного типу. До речі, напишіть, от хто користувався в Європі і в Америці, який краще тип? Той, що у нас в Європі, чи той, що тут в Канаді, чи в Америці, який подобається вам. Тобто це перша відмінність. Друга, тут немає йоршиків. Бачите, тут немає йоршика, тут теж немає йоршика. Тобто вони не користуються йоршиками, тому що технологія інша, постійно вода знаходиться, у нас вода змиває, а тут є вода, і вода просто уходить. І тому йоршик не потрібний. Але той, хто привик до йоршиків, той, хто питав, що з собою брати, беріть йоршики. Тут немає йоршиків. Бачите, повна чаша знову. Почитайте за них в інтернеті, отак вони працюють.